В Україні до кінця тижня зберігатиметься прохолодна та місцями дощова погода. Поступове підвищення температури очікується лише з п'ятниці 17 травня. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 15 травня, дощитиме у Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. В цей день буде трохи вітряно, очікується північно-східний вітер 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 15 травня, то все ще буде прохолодно, зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 17, а вночі буде від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 12 до плюс 15, вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 12 до плюс 16, а вночі від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 13 до плюс 16, а вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 13 до плюс 17 вдень і від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла вночі. У Києві 15 травня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 7 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!